Особливо показовою є картина «Вакх», створена, як вважається, в один з найбільш вдалих періодів у творчості художника у 1595 або 96 році. Але варто придивитися уважніше, ми помітимо деталі, над якими можна поміркувати. У цьому творі художник, як йому було властиво, підійшов до античного сюжету з точки зору натуралізму, підкреслюючи побутовий аспект теми. На картині зображено юного Вакха, що відкинувся назад, на голові в нього виноградний вінок. На кам'яному столі перед ним миска з фруктами та велика каравка червоного вина. Лівою рукою він простягає глядачеві келих того ж таки вина, ніби запрошуючи приєднатися до нього. А от що особливо прикметно. Чи то з волі замовника, чи з власної волі, Караваджо створив не ідеалізований образ античного бога, як диктувала традиція, а скоріше образ напівп'яного молодого бахура із жінкоподібним лицем. Він може здатися комусь ідеальним лише на перший погляд. Придивившись, ми виявимо бруд під його нігтями, що є промовистим натяком на приземленість цього юнака.